До пана Наливайченка хочу задати таке питання. Ви знаєте, в якому ганебному стані зараз знаходиться Служба безпеки України. Я вам можу це сказати точно, тому що дуже багато спілкуюся з вашими підлеглими. І дуже страшно дивитися на тих СБУшників, які за всю історію України нас спасали. У мене просто питання. Може, пора зараз почати кадрові чистки в системі Служби безпеки України? І ми знайдемо велику кількість ФСБшних агентів. Тому що молоді офіцери, які служать вас, до мене підходять, кажуть, наше керівництво нам не віддає команду, бо воно грає за подвійними стандартами. Воно ще не знає, чи воно служить Україні, чи воно ще піде на територію Росії. Бо тому що в нас так в державі все склалося, що ми будували грошову державу. Розумієте, в нас все було побудовано на грошах. От і зараз всі дивляться так, хто більше дасть, тому буду служити. Пане Наливайченко, треба починати з себе, от реально. Перевіряти Литвина, що керує нашими кордонами, який нам такі кордони забезпечив за весь період часу, що він каже, зараз неможливо перекрити. А ти якого милого там сидів більше 10 років? Ти не міг забезпечити нам мир і спокій, тепер його нереально вигнати. Нереально наш, от саме більше, знаєте, що я вам скажу, стикнулися? Хочуть хлопці йти захищати територію України. Знаєте, чого вони не можуть? Бо у них нема справки, нема того, страшенна бюрократія.
Знаю, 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 знаю.
Сюди треба заплатити, сюди треба дати. Не хочеш служити в армії – дай, хочеш служити в армії – дай. Ну,
Правда?
пожалуйста.
Правда.